А я знайшов відповідь на питання, чому у херсонця хвоста трясе. І це вже він в моєму випадку укорочений до потрібного розміру, щоб мінімізувати цей ефект. Все зашито отут, у цьому механізмі. Отут в кріпленні. Подивіться, який шалений люфтяра. Я зараз рукою буду піднімати туди-сюди, а ви дивіться, наскільки його хитає. От по лопаті гарно видно. Або отак, от, якщо направлю на хвоста. Отак от, прекрасно видно. І це ж ви розумієте, це ж я рукою хитаю. Рукою я не сильно його хитаю, що насправді. Вітер може робити сильніші справи. Тому я не знаю, що з цим робити, але це насправді катастрофа. Я не знаю, скільки воно прослужить і доки цей механізм буде жити, якби. Але ну, це, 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 це проблем якби катастрофічного характеру. Я ще такого ніде не бачив. На жаль.